Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was.
Ось так в мене зараз виглядає кухня моя. Потрібно тут все мені поприбирати. Виникла така в мене ситуація, тому що гості вчора у нас пішли в двадцять першій тридцять. Одну машинку я завантажила, щоб помила, а решта вже що лишилось, то лишилось. І вже не було куди це все завантажувати, тому потрібно вже було мити Крисянка, і ми йшли спати. Чоловік вранці йшов також до роботи, тому доводилось зробити швиденько чоловікові щось поїсти до роботи, тому що я завжди йому роблю з вечора, і вже йти спати. Тому в мене виникла така ситуація, що на кухні ось так це все виглядає. Машинку потрібно буде розвантажити, тому що все помилось. Тут абсолютно все, і подарунки, які нам принесли, і посуд, і чистий, і брудний. Ну, в загальному потрібно буде все розібрати і поскладати, навести порядок. Все маємо і гра наша, яку ми бавились, ставили сюди, тому що діти діставали, а їм не можна, тому що дуже маленькі деталі. Також стіл ось весь стоїть розкладений, зі стола все прибрали, весь посуд останній, позносили до кухні. А тут у нас також діти бавились, і ось така вся ситуація, потрібно це все складати. Що, Кріса? Тут похляпали також диван. Не знаю, що тут робили, потрібно буде також його помити. Ну, в загальному все ось потрібно буде поприбирати, тому що в усіх кімнатах у нас не прибрано. Все, все лежить де попало. Ось, тому зараз будемо починати прибирати з кухні. Я навіть ще не прибирала в нашій спальній кімнаті, коли ми проснулись, і вирішила прибрати з кухні, тому що тут найгірша ситуація.
Тут зараз покажу, що нам принесли наші гості. Принесли для Кристянка ось таке автко, дуже воно йому подобалось, він весь вечір ним бавився. Також бавились дітки, які були у нас в гостях. Такий кіндер, шоколадки, різні гості. Також сочок, муси такі, які я йому купляю завжди. Кіндер-сюрприз дві штуки. І ось такі желейки, теж три штучки. Ось це для Кристянка. Ми мали таку каву, далі Рафаело і ось такі цукорки з вишнею. До речі, мені цукорки з вишнею дуже подобаються. Дуже люблю такі цукорки з вишнею або з вишнею в шоколаді, точніше. Ось такі цукорки дуже мені подобаються. І також подобаються цукорки з чорносливом. Дуже мені вони смакують. Далі лікери принесли один ось такий і один ось такий лікер. І дуже мені сподобалась наша нова декорація. Це ось такі підсвічники на тілайтики. Також тут є така керамічна тарілочка. Можна поставити собі або беззапахові тілайтики, або з запахом, і можна їх тут палити. Ну, дуже мені подобаються такі декоративні ось такі речі. Також універсальний колір, щоб він підходив під різний інтер'єр. Ось тому мені насправді дуже сподобалась ось ця декорація. Думаю собі, що поставлю її в якомусь такому гарному місці, ще не знаю куди, але потрібно буде обрати, куди її поставлю. А поки що у мене все удекоровано вже під зимовий стиль, але за якийсь час рівно будемо розбирати зимові декорації і тоді вже знайдемо місце на ті красиві підсвічники. Вирішила відео розпочати з приготування каші для сина, його сніданку. І вже його погодувала, помила і тоді приступаю до всіх своїх справ, які у мене сьогодні заплановані. На сніданок переважно завжди готую йому кашу манну, інколи він їсть щось з нами, якщо я готую. Це може бути якісь сирники, налисники і так далі. Але цього ранку я нічого для нас не готувала, тому що дещо залишилось з минулого дня і вранці не хотілося з'їсти після вчорашнього, тому він мав кашу манну. Цукру не даю до каші манної, лише додаю різні фрукти. Всі фрукти заморожені зі свого городу, це клубніка, малина, чорниця, також сусід нам дав черешню, це в мене заморожене, тому потрішки йому додаю кашу, щоб було смачніше, і так він краще їсть. І кожного ранку, коли я йому готую кашу, я завжди її прикриваю плівкою, так, щоб не заходило повітря і каша не обвітрювалась, не густіла, не тверділа і так далі. Тому вона завжди остиває у мене під харчовою плівкою.
Запросили ми всю родину мого чоловіка, нас було десять осіб дорослих і троє дітей. І, зрештою, це нормально, що стільки людей, потім, коли знаходиться в домі, такий непорядок утворюється, який потрібно прибирати. І зараз хочу вам трошки розповісти ще про такі традиції в Польщі, як люди тут ходять в гості, як одне одного відвідують і взагалі як це все відбувається. Отже, в Польщі всі привикли одне одного, як то кажуть, дуже відвідувати. Тобто майже кожного тижня або навіть щотижня одне до одного їздять в гості. Тобто ми можемо їхати до когось, хтось може приїжджати до нас, або інколи буває, що декілька разів на тиждень до тебе може хтось приїхати в гості. Не обов'язково, що ти повинен їх гостити якимось обідом, але якщо є якась вечеря, можна пригостити, наприклад, якимось таким легким перекусом, можна так сказати, на швидку руку щось приготувати. І, звичайно, обов'язково потрібно пригостити або чаєм, кавою, ну і дати якесь тістечко до тієї ж кави чи чаю. Ми не їздимо в гості без запрошення. У нас немає такого з чоловіком і у мене, тому що я походжу з України, і в нас не було такого, що до нас міг хтось прийти без запрошення або ходити кілька разів на тиждень, не питаючи тебе, чи підходить тобі, чи ти вдома є, тобі навіть ніхто не задзвонить тут і не запитає, чи ти є вдома. Просто приїжджають до тебе і все. І ти повинен їх пригостити кавою, тому що вони приїхали тебе відвідати. Перед тим ніхто тобі не дзвонить, ще раз повторюю, і ніхто з тобою не домовляється, чи ти вдома, чи ти маєш час, чи ти не зайнятий, і взагалі, чи ти маєш якісь свої сімейні справи, проблеми і так далі. Ніхто тебе нічого не питає, не дзвонить, всі приїжджають без запрошення. І так як я не привикла до такого, що люди повинні без запрошення до тебе приходити, я дотримуюся такого плану, що людина повинна бути ввічлива. Зараз ми не живемо в якісь кам'яні часи, де не було телефонів. Зараз можна і листа написати, і телефон задзвонити, і смс послати, і ем ем ес, і через інтернет. Взагалі є стільки ось способів спілкування, що людина, коли їде до тебе, вона повинна тобі задзвонити і з тобою домовитись. Не просто поставити тебе перед фактом, що я приїду, а запитати, чи ти маєш час, щоб цей час посвятити їй. Чи не маєш ніякихось планів, чи не маєш там щось заплановане, не їдеш кудись і, і так далі. Ну, це вже не важливо, ніхто ні перед ким не повинен відчитувати, що ти маєш робити. Просто задзвонити і запитати, що я б хотіла з тобою зустрітись, або поговорити, або що, чи маєш ти час сьогодні зі мною зустрітись, або в неділю, або в суботу. Якщо я скажу так, я маю, можеш приїжджати, добре, вона приїжджає. Якщо я відповім, що ні, у мене є плани, не обов'язково, що я повинна відчитувати, що в мене там є заплановане, Ми маємо свої плани, тобто давай домовимось, наприклад, через тиждень зустрітись або через два тижні. Так, тобто люди повинні вміти домовлятись, люди повинні бути якимись ввічливими, а не приходити собі без запрошення, коли їм це пасує. Коли тобі це не пасує, їм пасує і нікого не цікавить то, що тобі це не підходить, що вони приїхали. Вони приїхали і все, ти повинен їх пригостити. Зараз трошки перервусь, поставила прати одяг. У мене сьогодні два прання. Спочатку виберу одяг звичайний наш, а потім вже буду прати постіль, яку знімаю зараз в спальній кімнаті. Сьогодні хочу поміняти ось постіль в спальній кімнаті і теж трошки освіжити, так можна сказати. Тому знімаю, буду прати, а саму ковдру і подушки виношу на балкон, щоб вони провітрились. А будуть вони в мене вітритись аж до самого вечора, тому що в мене, як ви далі відео побачите, буду я прибирати дійсно до самого вечора, тому що не так просто це все порозбирати і навести було порядок, тим більше з дитиною потрібно було побавитись, так, тому доводиться інколи ось такий непорядок, легко сказати, залишати, йти бавитись з дитиною, якісь прогулянки з ним, а потім приходити і це все доробляти. Тому залишила, застелила лише постіль і далі вже ввечері будемо ми доприбирувати. Також повитирала пилюку уже в нашій спальній кімнаті. І далі переходимо в столову кімнату, також наводжу тут порядок. У мене стіл зараз розкладений на три метри, тому мені потрібно його зложити на два метри. Стіл у нас розкладається на три метри, на два з половиною і на два. В звичайний спосіб у нас він розкладений лише на два метри, тому що нам не потрібний більше стіл, коли немає гостей. Відповідно, стоїть лише шість крісел, а шість крісел я виношу вже на третій поверх, там вони в нас зберігаються, і коли приходять гості, тоді ми розкладаємо стіл, так і зносимо решта ось ці всі крісла, щоб всі помістились. Буду тут все також прибирати, мити підлогу, повитираю пилюку на підвіконнику, також на вітринці зі склом і повитираю наші світильники. Ті по боках два світильники, які є на стіні, тому що вони відкриті і пилюка осідає на лампи самі, які є в них, і, звичайно, цей світильник головний, який у нас висить над столом. Отже, хочу ще додати, що дуже вигідно, коли ти маєш якусь велику родину чи багато запрошуєш гостей, робиш якісь такі свята, мати такий великий стіл, який розкладається на три метри, тому що є куди поставити їжу, яка приготується, також є куди розміститись з посудом для гостей і так далі. Ну, дуже зручно, коли є такий великий стіл і він може просто складатись, розкладатись.
Тому ми також тим селом дуже задоволені. Повертаю все назад, ця скатертина, яка тут була, також цей віночок посередині і свічки. Сьогодні замітаю віником, буду мити мопою, тому що саме в цей час Крисяник спить. Не хотіла я чекати, коли він вже проснеться і потім все пилососити, тому вирішила помити сьогодні мопою і всі кімнати буду мити мопою. Коли Крисяник вже проснувся, я спальну кімнату прибирала в останню чергу, тому вже помила її пилососом. Також буду прибирати ще ванну кімнату, завжди після гостей я також прибираю і ванну кімнату. Все добре потрібно помити, також стараюсь використовувати вже доместос, яким я постійно користуюсь, і все помити доместосом, точніше всю сантехніку помити доместосом. Особисто мене виховували так, що ми не можемо ходити до когось просто так, ми завжди повинні запитати, повинні з ними домовитись. Немає такого, щоб ти прийшов до чужої хати, до чужої сім'ї, тому що кожна сім'я має свої плани, щось заплановане, інколи може не мати настрою, різні ситуації можуть бути в сім'ях, можуть посваритись, не розмовляти один з одним, а тут тобі приходять якісь гості непрошені, і ти повинен усміхатись, що все добре, розмовляти, гостити, а тобі взагалі не до цього. Тобто особисто для мене це є дуже невиховано, дуже некультурно, відповідно, ну, я не вважаю, що це є нормальним. Хоча також в мене проживає тут і моя родина в Польщі. Вони також пояснюють те, що це є нормальні речі, тому що люди, котрі їдуть навіть по дорозі, вони можуть до тебе заїхати, якщо там якісь твої знайомі, можуть навіть заїжджати кожного дня, якщо вони звідкись їдуть. Так, один день їде один знайомий, другий день їде, наприклад, брат твій з родиною, на третій день їде сестра з родиною. Ну, тобто, якщо вони їдуть по дорозі кудись чи звідкись, вони мають право до тебе заїхати і тебе відвідати. Тобто ти повинен їх пригостити. Це є нормальні речі, і я повинна прийняти так, як то є. І не дивитись на те, що я до цього чогось не привикла і не вихована так в такому ось в ритмі. Тож для мене дуже незвично, що твої рідні, твої друзі можуть заїжджати до тебе, коли вони хочуть, а не тоді, коли тобі підходить. Тобто ніхто тебе не питає, ніхто не звертає уваги на тебе, на твою сім'ю, на твої плани. Вони приїхали, вони рахуються першими гостями і вони мають якби перевагу. Також розповім вам про свою подругу, яка проживає в Торонто в Америці, і подругу, яка проживає в Англії в Лондоні. Отже, ця, що проживає в Америці, говорить, що, наприклад, друзі-американці, які приходять до неї, вони взагалі таке враження, що не мають встиду. І також можна сказати, що з її сторони вона рахує, що вони не мають достатньо вихованості, тому що Приходять до неї додому так, як до себе додому. Вони прийшли, вони відкрили собі холодильник, взяли з холодильника все, що їм там засмакувало, щось попити, поїсти вийняли. Неважливо, що це буде холодне, вони навіть не знають, що це, можливо, але вони все одно собі щось там виймуть, ось, і закривають в холодильник. Ніхто там не звертає уваги, чи в тебе грязно в кімнатах, чи що, чи в тебе там щось заплановано, ти прасуєш, чи в тебе купа одягу лежить, чи, ну, взагалі, чи ти прибираєш. Тобто ніхто на це не звертає уваги. Це нормальна домашня обстановка, якби, і ніхто не звертає там уваги, що в тебе брудно, що в тебе не поприбирано і так далі. А подруга моя, яка проживає в Англії, говорить, що у них такого майже не трапляється. А коли трапляється, вони повинні людям вказати, що вони роблять це некультурно, невиховано, тобто люди повинні розуміти, де вони знаходяться, і людину потрібно поставити на місце її, тому що кожен повинен знати місце, в кожного повинна бути якась вихованість, і кожен повинен рахуватись з тобою як з окремою сім'єю, яка має свої плани, яка щось чи може тебе прийняти, не може тебе прийняти і так далі. Тобто, якщо до неї хтось приходить в гості непрохано, вона старається ввічливо відповісти, що зараз у неї немає часу, тому що в неї інші плани. І її не цікавить, де та людина, звідки та людина приїхала, вона їй ввічливо відповідає і просто не пускає додому. Плюс говорить, що це трапляється вкрай рідко, це повинно бути дуже багато різних знайомих у тебе. Також так, як вони проживають за кордоном, є туристи, люди з різних країн, які поприїжджали, вони також працюють, так само, як наші українці виїжджають за кордон, так зі своїми якимись привичками, так само виїжджають американці, так само виїжджають англійці. Говорить, що до неї так часто люди не приходять непрохано, переважно всі завжди домовляються. Це може бути в окремих випадках, якщо є дуже багато знайомих, так і в залежності люди якої національності, в них так в країнах заведено ходити без запрошення, то такі люди можуть прийти з цієї національності. Але в загальному говорить, що люди домовляються між собою. Але якщо приходять люди, які не домовлені з нею про зустріч, тоді вона просто їх не пускає. Ввічливо відповідає, що вибач, але зараз я не можу з тобою зустрітись, і її не цікавить, що ти приїхав, що ти потратив бензин, звідки ти приїхав, чи на автобус потратив, чи що. Тобто вона, вона є окрема сім'я, це її життя, і вона має право вирішувати, чи пустити тебе до своєї хати, чи не пускати тебе до своєї хати. А ця людина, яка приїхала, це її вже проблеми, щоб вона звідкись там їхала, вона до тебе приїхала, чи потратила якісь спеціально кошти, щоб сюди приїхати. Тобто вона з тобою не домовилась, і мене це не цікавить, що ти приїхав.
Тобто ось така ситуація. Тобто, що країна, то інші звичаї, традиції, і, напевно, в якій країні ми проживаємо, інколи повинні призвичаюватись до цих звичаїв і традицій. Але інколи мені здається, що потрібно людину поставити на місце або вказати їй виховано, звичайно, ввічливо, де вона повинна знаходитись, тому що по всьому світі є слова в словниках, наприклад, гості, запросити, задзвонити, домовитись. Тому ось такі слова, вони щось значать, так потрібно їх використовувати в життя, а не просто приїжджати і не звертати увагу, що є такі слова, так, може мені користуватися цими словами, ось може мені задзвонити, може мені домовитись. Тобто такі слова якби пропускаються і робиться те, що ти хочеш, те, що ти вважаєш за потрібне, і не зважаєш на іншу людину, взагалі її не питаєш, як вона може, не може. Тобто взагалі тебе не цікавить та людина, до якої ти їдеш, що у неї я приїхав і все, і давайте зі мною бавтеся, і мене е, гостіть і так далі. Ну, я вважаю, що це є некоректно в будь-якій країні, які би там звичаї і традиції не були. З моєї сторони повинна людина завжди домовлятися з іншою людиною, дзвонити, тим більше, що зараз є дуже багато різних засобів комунікації, ми не живемо, як я вже казала, в кам'яні часи. І, друзі мої, хотілося б мені б також знати вашу думку, що ви думаєте стосовно цього, як ходити в гості, тому що коли я пояснюю тут е, таку ситуацію, що люди повинні дзвонити, повинні домовитись, повинні написати або ще якось зі собою ось так домовлятись, то на мене дивляться, якби я була з якоїсь іншої планети, таке враження, що вони мене не розуміють, про що я говорю. Тому що так у них є заведено, все у них нормальні речі, і тут я зі своїми якимись іншими традиціями, тому не знаю, цікаво мені просто послухати, як ви би робили на моєму місці і чи добре це робиться, коли до тебе не задзвонять і до тебе приїжджають, не зважаючи, чи взагалі ти є вдома. Тому що в нас навіть такі були ситуації, що ми тільки що приїхали, наприклад, до Ашан, супермаркет, а Ашан, до речі, в нас знаходиться далеко від нашого дому, і коли ми тільки війшли туди до цього супермаркету, одразу нам задзвонили тут друзі, що вони приїхали біля нашого будинку, а немає нікого. І вони будуть сидіти на лавці біля будинку і чекати, коли ми повернемось. Тобто ти вже в тому супермаркеті і ти не знаєш, чи ти маєш щось купувати, чи ти не маєш щось купувати, чи можеш походити, пошукати, подивитись і так далі. Тобто ти спокійно вже не можеш ходити по супермаркету, тому що знаєш, що біля твого будинку на лавці сидять твої друзі, і вони тебе будуть чекати аж до тих пір, доки ти не повернешся.
Отже, мої дорогі глядачі, мої друзі, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки внизу під відео, в коментарях стосовно того, чи можуть люди собі просто приходити до вас без запрошення і без попередження в гості. Мені буде дійсно дуже і дуже цікаво, тому що я все-таки проживаю в іншій країні, і ви знаєте, що інша країна – це не своя рідна країна. Мені просто цікаво дійсно, щоб ви мене могли чи підтримати, чи навпаки засудити. Мені було б дуже просто послухати ваші думки, буду чекати їх в коментарях. А моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели в компанії разом зі мною. Надіюсь, тема і відео саме вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк. Я буду дуже вам вдячна. А я бажаю вам мирного неба над головою, всім міцного здоров'ячка, щоб все у вас, в ваших сім'ях і родинах було добре. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до наступного відео і дякую всім за перегляд. Па-па!